Так, добрий день, шановне панство. Підсвітка є. Ну що, сьогодні 29 травня, напевно, чи 28-го. Ну, четвер сьогодні, свято, будемо так казати. От. Нутрія ось того я, в принципі, би нині мала родити, якщо стандартна, ой, не стандартна, а срібна ось ця. Якщо вона була запліднена, вона 18 січня вроді родила, і якщо вона на другий день запліднена, то мала би нині 32-й день родити. Не вродила. <clears throat> Будемо надіятися, що десь давні потім вродить. Дивіться, дав трошки сіна і трави. У нас дощі, трава мокра, ніяких проблем нема, коли нутріям даємо мокру траву. Саме основне, щоб трава була відносно свіжа. Тобто я маю на увазі, якщо кролям, як то кажуть, маю сусіда, який каже, він взагалі в літній період відмовився від трави, кролям не дає, щоб вони не хворіли, то нутрій таких проблем ми не маємо. І особливо свіжу траву, то нутрії там будуть перебирати, вибирати то, що їм смаколики з трави. А та як трава мокра, то я ще й трошки кинув сіна, щоб було трошки сухіше в вольєрі. Ввечері треба буде більше сіна кинути. Нутрії гранулу доїдають. І що? Нічого, чекаємо, годуємо, чекаємо малих. Я думаю, сама перша з них, не думаю, а то так показує, що ось ця самка має родити самою першою, потім на черзі там стандартна якась є. І потім будемо підбивати підсумки, чи з трьох самок, які родили, скільки вродить на наступ, ну, типа, в першу охоту були запліднені. <clears throat> Наступна має 24-го буде знов той термін, коли б мала б самка родити стандартна. Ну і одна самка та, що перша родила, яка ногу тягнула досить довго, в неї відмовили задні кінцівки, параліч чи як називається, <clears throat> то звичайно, вона не була запліднена і зразу після родів, тому що болячка. І, в принципі, не знати, чи вона взагалі відновилася і чи буде запліднена взагалі.
В принципі, самки, які мають проблеми після родів, то їх бажано вибраковувати. Але так як я не маю, будемо так казати, якщо можна так сказати, лишніх самок, то я навіть тим, що пропустили запліднення, я їм ще дав шанс, хоча того шансу не потрібно давати. От. Я просто не знав, як вони вигодували, <clears throat> яких вибраковувати, бо була надія, що може, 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 а в принципі нема того. Так, зараз що? Зараз ще зайдемо на город, покажу, що росте на городі. Ну що, на городі катастрофи ніякої немає. <clears throat> Картопля, дивіться, яка в мене картопля. То на кінець травня. Ну, яка є? Є всяка, є, бачите, є гарна картопля, листки широкі, великі, а є така, що тільки вилазить. То ми з дружиною вручну підгорнули, то 13 рядків небагато. Дальше. Дальше що в нас? Кабачки. Дуже погано посходили. Треба, напевно, буде підсівати, бо немає. Можна сказати, що нема кабачків. Мало, точніше. Так. Кормовий бурячок. Кормовий буряк теж різний є. Є ось такий вже великий, якщо глянути здалека. Є великий кормовий буряк, а є такий кормовий буряк, що я його насаджував. Видно, маленький посходив. Тут є насаджений, мене терпіння не вистачило, то <clears throat> я ще дощі падали, то я проривав буряк і понасаджував. А в принципі вилазить той буряк, який був посіяний. Так, картопля теж тут місцями гарна, місцями різна є. Так. Нещасні помідори. Ну і буряк там. Зараз далі підійдемо. Тут накрито, не знаю, чи зійдуть огірки вже, напевно, 2-3 тижні вони стоять і немає. Так. Так, тут був посіяний соняшникове насіння. Ну, поодинокі посходили, є надія, дощі пішли, може ще яке зерно зійде, ну дуже мало. Ну, тут три рядочки було, а ну, до 10% насінин, якщо зійшло, то дуже добре. І кукурудза. Кукурудза солодка.
Посаджена тут. І вона різного того розміру. Є більша, є ось з тої сторони. Я взяв насіння, мені дали, не знати якої віку було. Я посадив, воно не зійшло, і я мусив пересаджувати. І тут по одному куплена, частина купленого була, по одному зійшла, не зійшла кукурудза, як є, так є. Далі. Ну і для нутрій що? Підкошую там, де дістану, очерет, який в мене росте тут, обламую гілки верби, які ростуть. Ну і підкошую кругом. Перше я їздив до міста, то все тут тримав на сіно, а зараз все підкошую, не виходить. Не потрібно мені стільки, сіна в мене запасу є на один рік капітально. Ну і ставок. Ставок тільки от пару днів дощі пішли, то рівень трошки піднявся води, а так було дуже мілко, настільки мілко, що, бачите, очерет розростається по дну проходи, тому що мало опадів було, мало води в ставкові. Так, ну і тут маємо картоплю один рядок. І тут у нас є вилягло місцями люцерна. Люцерну треба косити, нема погоди, і ще й тиждень не буде погоди, так що буде так, як буде. Бо не варто косити, якщо нема погоди, ну потім воно буде гнити. Так, бурячки. Бачите, тут насаджені бурячки, вони прийнялися. Ось така ситуація в нас. <clears throat> Не посходило, дуже погано посходило. І морква дружини там вона сліпала моркву, шукала. А тут де соняшникове насіння одне загубив, то соняшник пре. І помідори, я лишки помідорів дрібненькі позапихав, які були, то свої. Те, що висаджувала, і перці нещасні. Ну нічого. Впали дощі, зараз бажано трохи погоди і буде все нормально. Бурячок деякий тішить мене, той, що великий. Ну, а той, що зійшов, все рівно буде буряк, підкормиться і він піде. Аби було тепло, волога на даний момент вже є. Потрібно тепло і буде все добре. Зараз підемо в теплицю.
В теплиці посадила дружина, чи то я посадив рядочок, завжди садимо рядок чи два, рядочок огірків. Огірки виходять і щось їх виїдає. Вчора я таких хробачків повно повитягував. Ну, візуально їх не видно. Ну і тепер про помідори. Помідори ось маємо ось такі помідори. Місцями вже повикидали кісті, а ті, що більші, то вже починають і цвісти. Вже от цвіт є один на помідоровий цвіт, а і тут вже цвіт, ну, тепло. І вчора підживив, підлив їх, підливаю, бачите, поробив я такі з 5-літрових, 6-літрових бутилок, пообрізав їх наполовину і підживлюю прямо, щоб воно не розтікалося під корінь. Влив пів літри води, пів літри кальцієвої селітри влив. Ну, дуже мало, там щось пів граму, так як я по пів літри лив, якщо вона добре була розмішана, ну, пробував розмішати добре, то виходить пів граму під рослину. Не знаю, поможе, не поможе. З помідорами що ще хочу сказати. Проблема, яка минулого року була, вершинна гниль на якихось помідорах. І було в нас ще совка завелася, вона в тамтому дальньому куточку совка завелася і їла мені помідори. Треба буде кропити. Правда, я не знаю, який період, ну, але ось такі справи. Далі. Тут косити теж потрібно. Вже травичка місцями повилягала. Ну, дощі падають, блисне сонце, може через тиждень, тоді буду косити. Кукурудза. Кукурудза помаленьку вилазить. <clears throat> Ну, практично добре виходить. Вона якраз почала сходити після морозів. І маємо все добре наразі тут. Тут посходив, погано посходив, насіння погано купив. Там один хвалив, хвалив то насіння, а посходило воно паршиво. Гороху я маю на увазі. <clears throat> <clears throat> Так, тут у нас посходили кабачки, для нутрій буде. Я тут рядочок такий во посіяв. Ну, є, по одному є. Я кидав щось по 4 насінини. Як є, так є. О, кріп. <clears throat> Так. І дивіться, як густо, так як я його не того, весь не викопав, дуже густо зійшов топінамбур. Зелену масу потрібно якогось згодовувати, вже починати в вересні на початку, вже можна топінамбур давати, як зелені немає. Клубніка нещасна. Того року будемо занехаювати її, перекопувати. Гладіолуси, дружині, почали сходити. Ну і буряк в мене ще тут ось такий буряк є. Ну і є зараз ще далі підемо, є ще кращий бурячок. Ну, часник. Часник в мене, дивіться, вище пояса вже часник. Ну, але мені вже кортить його вирвати, ну, але там ще немає часнику. Треба, щоб як він вже почне, давайте глянемо, як він вже почне викидати то ті во стрілки, тоді вже можна його починати, напевно, рвати. Я дуже люблю часник і дуже багато його їм. Так, цибулька на зиму була посаджена, але відносно нещасна. Так. І кормовий буряк. Дивіться, був посаджений разом з цією картоплею. І тут, зараз, зараз, дивіться, які вже буряки є. Буряк вже, ого, який. Ну, то поодинокі. Тут горох треба ще пересікти, горох вже цвіте. І картопля. Деяка картопля вже викинула цвіт. Будемо мати ранню картоплю. Картоплю я тут агроволокном накривав. І салатик. Салатик йому. Дивіться, яка різниця. Тут не була картопля, одночасно була посаджена. І тут картопля не була під агроволокном, а тут картопля була під агроволокном. І яка велика різниця. О, вже жуки є маленькі. <clears throat> Маємо колорадського жука, який вже, напевно, то він чи ні? Ні, то цвіт. Я вибачаюсь, то ще жука нема. Я думав, що він вигрівся під тим во. От. Ще треба буде Не знаю, чи буду кропити, та як вона, в принципі, напевно, для власного харчування, то якщо жука не буде, то, можливо, не треба буде кропити, бо цвісти вже починає, викидає цвіт. Може, жук ще не встигне вилізти. Ну і салат тут. Редиска теж паршиво посходила, ну редиску доїдаємо. Все, дякую за увагу. До побачення, всього найкращого.